Ну, найбільше мені <laughs> сподобався період наших, вірніше, не період, а ми, українці, в 2012 році, коли було євро. Ми так об'єдналися, ми такими були патріотами своєї країни, ми так любили свою країну, ми були горді за свою країну. Оце був найвищий пік патріотизму. Потім, на жаль, ми стали більш агресивними, більш такими вимученими, можливо, тому що пенсіонери, ну, жити на таку пенсію, як вони живуть, як буде людина не озлоблена, як вона буде не вимучена. Молоденькі мами, які отримують там 860 гривень на дитину, також це дуже важко дитині дати все необхідне. Тому, мабуть, ми стали більш такими замученими, більш песимістами. Але це все одно не повинно заважати любити людей, любити країну. Тому що самі по собі українці, ми дуже щирі, ми дуже такі співучі, да? Ми дуже компанійські. Ти йдеш в гості до свого <laughs> земляка, то ти знаєш, що є вдома, все буде на столі. Тобто ми дуже щирі, ми гостеприємні, нас люблять інші народи. Я хочу, щоб ми такими залишалися, щоб ми були більш радісними, щоб був привід для радості у нас.